Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Цей мій репортаж буде про українську красу, про нашу автентику, про те, наскільки різнобарвна, барвиста наша Україна, як кожен регіон має свої строї, свої особливості, але у нас на усіх своє велике українське серце. Цього чарівного серпневого дня, розглядаючи ці неймовірні квіти, чорнобривці, гарні, ось такі чудові яскраві літні гладіолуси, я хочу познайомити вас з рукотворною красою України. Кролевецький рушник, окраса Слобожанщини. Рушник, який здобув гран-прі в тисяча дев'ятисотому році в Парижі на виставці. Цей кролевецький рушник, звісно, він домотканий, йому більше ста років. І він незвично біло-червоних кольорів, а він яскраво кольоровий. Неймовірної краси лялечка на щітці, яку зробила жінка з Донеччини, яка зараз живе на Буковині, Ганна Мацько, на щітці. Це подарунок, це буковинка з кодиною, з неймовірними намистами, окрасою вишитою, барвистою, такою, як буковиночки. Сумочка з орнаментом може бути і Донеччини, може бути і Луганщини, котильйон, який підтримує саме цей орнамент. Неперевершена краса України. Співають пташки, тішуть погляд квіти своїм кольоровим різнобарв'ям. Храм на тлі блакитного неба, мир і спокій. І наш український прапор, який я вожу з собою скрізь по світу, який підписаний нашими героями. Краса України, рідної землі. Цей прапор підписав Григорій Руденко, актор нашого театру, який зараз боронить край на сході України, у Покровському напрямку. Краса нашої автентики. Люблю це все безмежно. Кращого немає. Ось такий чудовий, лагідний репортаж про наше рідне, українське, про нашу красу. З любов'ю, з міста Лева. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!